Фрегат військово-морських сил Збройних сил України «Гетьман Сагайдачний» і есмінець військово-морських сил США «Росс» відпрацювали елементи взаємодії у Чорному морі. Перед початком тренувань на борту американського есмінця командний склад обох кораблів узгодив деталі.
Це дуже важливо для нас, тому що в наступному місяці будуть проводитись навчання з залученням багатьох країн НАТО. Це буде навчання проходить під керівництвом Румунії, буде відбуватися біля берегів Румунії. Я оцінюю дії екіпажу на добре, тому що маємо багато морської практики, екіпаж дуже добре підготовлений та показав високі результати під час цього навчання.
Такі навчання з представниками країн НАТО вже стали традиційними, однак цього разу не обійшлось без несподіванок.
За тренуванням нашого корабля з американським есмінцем постійно стежили і російські кораблі. І якщо вони нам не заважали при проведенні наших навчань, то російські літаки Су-24 грубо порушували міжнародні правила та здійснювали проліти над палуби наших кораблів та безпосередньо перед ними.
Російський сторожовий корабель «Ладний» намагався вести розвідку безпосередньо біля територіальних вод України. Крім того, він ліг у дрейф на шляху цивільних суден, що загрожувало безпеці судноплавства. Аби припинити зухвалу діяльність російських моряків, чергові сили українського флоту перевели у підвищений ступінь готовності, а в море додатково вийшли ракетний катер «Прилуки» і базовий тральщик «Генічеськ». У небо ж піднявся вертоліт Мі-14 морської авіаційної бригади. Тож Ладний вимушений був відмовитися від своїх планів і вирушив у зворотному від українського берега напрямку. Екіпаж фрегата «Гетьман Сагайдачний» провів у морі низку навчань та стрільб, зокрема з артилерійського комплексу АК-630, вражав умовні морські суднохідні цілі.